Свіжі митні дані в США показали, що в травні вартість дрібних посилок з Китаю до Америки впала до мільярда доларів. Це найнижчий рівень взагалі там з початку 23-го року. Порівняно з травнем минулого року обсяг торгівлі оцієї обвалився на 40%, да, тобто цей дрібний імпорт з Китаю. І це насправді різкий поворот для торгівлі, яка раніше стрімко зростала. Але це не випадковість, тому що це відбулося через те, що Штати нещодавно скасували таку особливу митну пільгу, про яку я вам розповідав. Вона дозволяла ввозити товари без податків. Ну, тому що мито — це ж, по суті, є податок там на імпорт чогось або на експорт чогось. І оця зміна, вона вдарила в першу чергу по гігантах швидкої моди, таких як Shein, Temu, а також по тисячам дрібних китайських продавців, які використовували цю пільгу для того, щоб дешево продавати товари американцям.